Шалом, це Славко. Ми тут в тилу ніколи не дізнаємося правди за війну, а правда за війну є літературна і математична. За літературну всі говорять, а за математичну дуже небагато людей. Один з них наш брат Пуле Волант. Ось статистика ударів, нанесених противником за червень до двадцять сьомого червня включно. Блакитні удари – це дрони, зелені – це арта, а жовтенькі – це авіація. От, власне, та ділянка, що нас цікавить, ось Липці, бачите, двадцять дев'ять ударів авіа, двадцять п'ять арти, вісімдесят два арти. Отут от на цій ділянці дуже цікаво, між іншим, оце от коло двадцять п'ять, оце от коло вісімдесят чотири удари. Пам'ятаєте, а як же він реєструє? Ну от людина якусь кількість ударів реєструє, як це йому вдається, це титанічна робота, але скажу, от зараз в сучасних умовах тільки на підставі подібної статистики, і знову ж таки ми знаємо лише половину правди, бо нема такої динаміки українських ударів. Щоб наложити дві схеми за червень удари противника і українські удари, ми б отримали картину війни і могли б зробити висновки. А так ми полягаємо лише на статистиці нашого брата Перпетуа, котрий з нашим братом Пуле Волан робить для нас цю війну зрозуміло. Ось так само Вовчанські хутори, оце, ось він, оцей самий Вовчанськ, бачите, сто чотирнадцять артилерійських, тридцять два дронів, тридцять дев'ять авіації, отут от артилерія, отак от далеко сягає, ви бачите, залітає противник в ударі Харкова, в ударі артою. І друга схема, ось Куп'янськ, бачите, чи Куп'янськ, уже ви там самі між собою определяйтесь з цими туземними наречиями. Бачите, сто шістдесят дев'ять ударів арти по цьому колу, тридцять чотири авіаційних удари тут, вісім тут, тридцять один удар тут. В принципі, три удари дрона помічено. Цікаво, якщо це достатньо повна статистика, то ударів дронів малувато тут у противника, ви бачите геть інше, що він тут полягає на арті. Що отут от комплексне дійство, ви бачите, в принципі, теж отут от відносно велика кількість дронів, і знову тут, бачите, от тільки в вузькому колі, якщо, ну, сприймемо цю картину як максимум того, що міг зібрати народний штабний оператор, і спробуємо зробити висновки. Наскільки, як це сказати, не те, що цільово, а на вузьких ділянках застосовують дрони тут, тут от на ширшій ділянці. Від яких причин це залежить, ми теж з вами не дуже можемо ще пояснювати, але принаймні початок статистичного аналізу з наложенням на карту. То було просто-просто бомбардименти, пам'ятаєте, статистика, а це от уже ми можемо полягати три авіаудари тут, от двісті тридцять сім ударів арти, ось концентрація ударів.
Ну, що можна сказати, тут теж, бачите, ось чомусь отут, чи можливість спостереження була краща за ударами дронів противника, чому тут от концентруються удари дронів противника. От все це має собі пояснення, крім статистики, як ви розумієте, але ми, на жаль, не володіємо ситуацією, чому саме отут от таке активне застосування дронів. Ви бачите, що чим об'єктивніші технічні засоби спостереження, тим більше запитань у нас ця війна до нас має. Бачите, двісті сорок п'ять ударів артилерійських, двадцять два ударів, бачите, від Бахмута в цьому колі. Ось концентрація артилерійських ударів Часів Яр, ну ясно, бо бойові дії, інтенсивність бойових дій Торецьке, отут уже помітно. Якщо порівняти з цією картою, то ви бачите, що отут от абсолютно місного значення, отут от бойові дії, спроби, ну, на Куп'янськ з двох сторон, як і було, в принципі, концентрація ударів, бачите, артилерійських і авіаційних менше. Отут от ви бачите суцільна концентрація зелених артилерійських ударів, сюди ось авіація по тилам, по Костянтинівці, по Іллінівці з якоюсь метою. І тут от, в принципі, таке саме поєднання, поєднання дії артилерії з авіацією на цій ділянці, і тут так само. Це от вузлові об'єкти нанесення ударів, розумієте, до яких прикован інтерес і активність противника. Як можна сказати, тактична, так і оперативна. От ще одна картинка, це вже південь наш, ви бачите, ось Старомайорське, Приютне, ну то, що ви знаєте, отут от наш Роботино, Мала Токмачка, ось теж от удари авіації, на яку глибину. Тут от бачите, який сплеск. Старомайорськ, бачите, який сплеск сюди, от глибину ударів авіаційних. Це ж значною мірою щось ймовірно пояснюється і з браком засобів П В О, така от активність місцева, бо дивіться, як от налетіли, як коршуни. Так само здесь, бачите, зелена артилерія, дрони діяли. Що вони тут вищупували з наших позицій, по чому вони наносили удари, що вони нищили. Це можуть відповісти ті, хто знає, що у нас тут, на цих от напрямках. Так само бачите на Гуляйполі, яка полоса бойових дій, яка концентрація ударів нанесених в глибину нашого запілля. Я вам ще раз повторюю, щоб отак от накласти і нашу карту наших українських ударів, якби ще от роздвоїть нашого Пуля Волан, щоб був клон, штучний розум, щоб міг би считати удари, ми б могли порівняти з нашою активністю. Ось теж удари по лінії Сурового сюди на Малу Токмачку, бачите, зелений артилерійський і дрони Оріхів.
Щось вони вищупують. Бачите, як вони проникають своїми ударами на глибину України, щось вони вищупують. Якщо отак от порівняти, ось ми ще не розглядали оцей от шматок нижче. За Бердичами, бачите, Новоолександрівка. Теж я скажу, ось показовий, ви бачите, зелений як арта, наскільки на, на Кураховському напрямку, наскільки глибоку роботу веде арта за червень противника. Наскільки серйозні удари наносилися. От Новомихайлівка, Красногорівка, Мар'їнка, сюди. От наскільки, ви бачите, скрізь різних арт. Тут от концентрація більша, і тут от сюди більше площі, щось вони нищать, щось вони перепахують, щось вони шукають. Ну, бачите, це все от треба накладати укріплені райони українські на цю карту, дислокацію українських частин. Це поза як ми цим не займаємося з вами, ми просто ілюструємо можливості народного осінту, то ми вам це просто показуємо, як можливо, дивіться, двісті п'ятнадцять, я скажу, артилерійських ударів, двісті сорок п'ять за цей же час. А тут у нас скільки? сто шістдесят дев'ять, двісті тридцять сім. І повернемося сюди, я скажу вісімдесят два, сто чотирнадцять, бачите, тяжіє, все-таки мають рацію, до Східного фронту ця диверсія вдалася. Провід, противник меншою кількістю артилерії, меншою кількістю ударів зміг все-таки тут себе розвантажити. І ось наша Херсонщина, власне, ось ділянка на Нікополь. Ну, що можна за це все сказати? Не виглядає, концентрують вони удар дронів артилерії по узбережжю, Марганець, ну Нікополь, ясно, терористичні удари. Я скажу, що поки що говорити за підготовку операції, те, що я говорив, суто теоретична можливість, поки що я не бачу для Путіна можливості іншої оттяпати Запорізьку і Херсонську область, ніж на цьому напрямку перехід Дніпра або Зеленого Лугу. Отут от повернемося до району Херсону. Ну що, триста сорок п'ять ударів, між іншим, артилерійських, суто терористичних по цих от позиціях по узбережжю. Ну, що вони намірені не дати людям жити, ви бачите, концентрація чотирнадцять ударів дронів, шістнадцять, тут вісім. Вони намірені не дати людям жити, можна зрозуміти. Я скажу, що говорять за Харків, ось бачите, але варто було б говорити за Херсон.
Щодо терористичних ударів противника. Ну, песимістично, як на мене, виглядає картина. Очаків. Контрбатарейна боротьба ведеться, ясно, в зв'язку з цими от позиціями їхніми, нашими. От. В цьому ділян... в цій, цій ділянці. Ну, що можна сказати? Ситуація виглядає для України достатньо песимістично. Противник буде нав'язувати такий характер бойових дій. Тут це залежить від ефективності української оборони. Говорити поки що за її ефективність, неефективність, власне, підстав нема, але ефективною вона може бути і не тільки коштом допомоги технічної військової від противника, але і коштом мобілізації, і, що саме неприємно, мобілізації до піхоти нашої. Вірити в те, що противник розгорнеться ще раз, робить одну таку диверсію, ну, то треба сказати, чому вони... Зараз поговоримо за другу частину. Ми помітили, що через всяких опозиційних блогерів вони передають нам те, що сьогодні весь народ ликує, що всі їхні даже бариги, котрі були проти, всі сплотились вокруг Путіна і всі готові дружно йти в рай, як вони кажуть, що бути изгоями победитель, що всі вони хочуть бути, как сказать, примерить на себя маску колымского резидента Квир. Його наглості. Про що це все говорить? Це спланована інформаційна кампанія інформаційної боротьби, це сплановані вкиди, як ви розумієте. Єдине в чому, чому вони каже саме на осінь, на вибори, вот тогда, мол, ударим, вот тогда мы покажем Бидону, тогда мы покажем НАТО, ми всім покажемо осінь. І чому вони ці удари на осінь планують? Тому що, ймовірно, хвиля мобілізації, тому що ресурсів нема, тому що вони хочуть поєднати психологічний ефект, хоча вони ще не знають, чи буде замість Бідона хтось. Бо якщо буде хтось замість Бідона, це абсолютно інша картина, і росіяни в неї не те, щоб впишуться, всі їхні зусилля будуть виглядати значно менш ефективними. А об'єктивна причина то, що нема ресурсів у противника. Він би міг зараз поширити все це. Але нема ким, нема чим. Ми бачили оці от запаси мотоциклів, на яких вони збираються на Уралах. Це треба покопати, наскільки це виробництво, звідки вони їх беруть. Зараз питання, звідки беруться мотоцикли, чи всі вони китайські, чи є там ще оці їхні.
Корейські.
Ну, ну, ну я не знаю, Мася, ми ще не дивились корейських мотоциклів з тобою, що в К Н Д Р виробляється, ми не готові. Ми ж не українські ЗМІ, ми ж не будемо безпідставно звинувачувати корейців без доказів. Знайдемо мотоцикл, тоді поговоримо. Ми люди чесні. Отака от ситуація. Так що вони знову взялися за інформаційну боротьбу. У них сезон, как лето, как вот у них осенний, перед осенней мобилизацией летняя пауза начинается, так от, як всі вони збігають по Парижам, ви ж бачите, розповзаються, так вони починають нас інформаційно грузити ракетами середньої дальності закидаємо, пойдем на Нарву.
Пойдем на то, пойдем на сё. Слухайте, ви на Харков не смогли пойти, между нами говоря. Ви тут, в тонку лінію українського фронту, фронту, котрому не вистачає всього, котрий тримається, власне, на нових засобах ведення війни, на дронах, на імпровізації, на технічному прогресі. Ви тут не змогли пройти. Куди ви пойдете? Я б сказав, единственное, куди ви можете пойти, это нахер. Вся проблема зараз не в тому, що росіяни що-то соберуть. Вся проблема зараз в стійкості українського запілля. От що мене цікавить. Ася каже, що оце спроби пересадити нас на генератори і заробити на генераторах і на бензині ніщо проти втрат тих, хто продає нам електроенергію. Ася зараз у нас в нашому колективі творчому дуалізм. Я кажу, що дванадцять годин вимкнення світла на зиму вони нам обіцяють не просто так, що вони на этом хотят заработать. Ася каже, що на этом особо не заработаешь. Що це логіка бідного человека, що це популізм Разумкової кампанії, що вони прикидаються бідними, що хочуть голоси бідних. У нас же як у нас мігрантів нема, то треба голоси бідних. Вони ж тупі. Потрібні голоси бідних. А якщо перелякати бідного, крім того, що доведеться купувати генератор і бензин. Людині середнього достатку, як ви розумієте, і генератор, і бензин, як говорить Ася, слава Богу, що це є. Так ти говориш?
Конечно.
От, чуєте, як, як вона переконана, каже, конечно. Так от, але Ася тут мене справляє Ася, і я став на її точку зору, що якщо ми порахуємо збитки від електроенергії не поставленої, то навряд чи що за постачання електроенергії до нас, хоч би по дванадцять годин на добу, є серйозні аргументи, що на цьому вони можуть предметно наваритися.
Кто?
Ну, поставщики электроэнергии, я же не думаю, что они отключат. Ты вчера говорила, что никому не вы...
А, ну да, конечно, никому не выгодно.
Вот, бачите, вот она уже забыла. Но она, мы абрикосы собираемся варить, поэтому одесские. Поэтому у нас уже кухонное настроение. А за спільну систему безпеки в Європі, чи можна її збудувати, значить, чи як, і як вона буде виглядати в сучасних умовах, ми, може, поговоримо пізніше перед темним екраном, бо це така чиста теорія, мені треба встигнути це все викласти. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вдячні вам за підтримку нашого каналу.